Вітаємо вас на каналі КіноЛяпUA. Сьогоднішній огляд присвячений одному із найвідоміших творів Стівена Кінга «Воно». У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році світ побачив одну із найстрашніших і відночас найвідоміших книг Стівена Кінга «Воно». Це не просто історія про клоуна Пеннівайза, який тероризує маленьке містечко Деррі. Це епічна сага про дитячі страхи, дружбу, травму і дорослішання. І хоча роман має понад тисячу сторінок, вже багато років він не відпускає читачів усього світу. Перш ніж зануритися у події версії дві тисячі сімнадцятого року, згадаємо, воно вперше ожило на екрані ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому. Тоді це був телевізійний міні-серіал у двох частинах, який лякав глядачів прямо з екранів їхніх телевізорів, а роль клоуна виконав неперевершений Тім Каррі. У дві тисячі сімнадцятому вийшла нова екранізація, яка вразила глядачів своєю атмосферою, візуальними ефектами і, звісно ж, лякаючим образом Пеннівайза у виконанні Біла Скарсгарда. Цікаво, що актор настільки вжився у роль, що навіть не використовував сі джі ай, щоб скосити очі, це його справжній трюк. Ще одна цікава деталь. У сценах з дітьми, які знімали свої зустрічі з Пеннівайзом, режисер спеціально не показував їм актора у гримі до моменту зйомок, щоб зафіксувати справжній страх на їхніх обличчях, і це спрацювало. Фільм став не тільки касовим хітом, зібравши понад сімсот мільйонів доларів, а й відкрив нову хвилю інтересу до творів Стівена Кінга. Але, як і будь-який фільм, навіть він не уникнув кіноляпів. І сьогодні ми зануримося у світ не лише жахів, а й кінематографічних помилок, які ви, можливо, не помічали. Тож влаштовуйтесь зручніше, ми знаємо, де пороблено.
Не будь трухлом. Я би пішов з тобою, якби не.
Тільки почали, а вже ляпи. За секунду з рук Білі при зміні ракурсу зникає корабель. Ще зникає кубік Рубік, який стояв на тумбочці праворуч від Білі. Також між дублями вони ніяк не можуть вирішити, чи гарно застелити це простирадло, чи ні.
Я би пішов з тобою, якби не.
Під ногою Білі була одна серветка, але потім стало дві. Коли Джордж відходить від вікна, смайлика на ньому вже немає. І, до речі, в різних дублях він виглядає абсолютно по-різному. В нас на дворі двадцяте століття, а враження таке, що ці лампочки Едісон щойно зробив і тільки тестують. В сріблястому кольорі телевізори почали виготовляти тільки в кінці дев'яностих, а в нас вісімдесят восьмий.
Вимикайся.
Не вмикається світло в темному підвалі, мені дуже страшно. Навіщо я буду кликати маму, щоб вона мені допомогла? Хто це писав взагалі? Джорджі стояв далеко від полички з ліхтариком, змінилася сцена, і тепер він спокійно дотягнувся до нього. Великий шматок віску в тарільці. Поміняли план знімання, і він вже зник. Праворуч на столі стоїть робот, ракета і банка з резинками. Змінюється кут, і тепер там динозавр з олівцями. Не встиг Джорджі вийти під дощ, як штани в нього вже мокрі. Коли Джорджі махає Білі, стоїть він біля клумби з квітами, а на вигляді з будинку це зовсім інше місце. Праворуч від Джорджі вздовж дороги тільки кущі. Як тільки він нахиляється, вони зникають, з'являється будинок і припарковане авто. Після удару Джорджі опиняється вже на третій іншій локації. Хто це знімав? А також рація з правої кишені після удару перемістилася в ліву. Момент з огорожею знімали в чотирьох різних місцях. А що далі? А далі в нас огорожа, об яку вдарився Джорджі. Вона поміняла своє місце положення. А тепер впритул до огорожі з'являється авто. Цікаво.
Привітулі, Джорджі.
Поки Джорджі спілкується з Пеннівайзом, впродовж усієї сцени його зачіска змінюється. Дякуємо гримерам. З цього кута знімання навпроти отвору каналізації величезний кущ, хоча на вигляді з будинку він вже кудись зник.
Глянь на мене.
Теніска Майка в різних дублях, волога від поту абсолютно по-різному.
Я читаю Тору, потім кажу промову, і ось я вже чоловік.
Який застійний спосіб
Хлопчик-статист чітко дивиться в камеру, а також він з'явився двічі в цьому моменті.
Тобто він
Тебе зніме з тебе штани, то він спитає.
стійний.
Я перепрошую, але я, можливо, щось не розумію. Ліворуч в класі стоять ліжка. Навіщо вони взагалі там і для кого, не зрозуміло. Це ж школа, а не готель.
Ти там сама, беверлярва.
Беверлі гасить недопалок спочатку правою, а потім лівою рукою. На стінці кабінки ми бачимо цілу поему, написану чорним маркером, а на вигляді зверху тільки одне речення.
Ходім, дівчата.
Коли Грета тільки зайшла в вбиральню, на підвіконні лежала одна курточка, хоча момент по тому їх з'явилося вже дві і склали навіть охайно.
Який же це кайф!
Скажи, навіть краще, ніж перше подрочити.
На початку сцени учні виходять з правих дверей і вчитель їх проводжає, а потім з лівих, да й ще й змінилися вчителі.
Є плани на завтра? Тренування.
Річі і Стенлі вже застібнули свої рюкзаки, хоча з цього ракурсу вони відкриті.
Хто ж від цього відмовиться, га?
Ти сука, Бауерс.
Щойно навпроти виходу із школи стояли копи, але вони кудись зникли для зручності цієї сцени. Батько Генрі був без окулярів, а напарник стояв впритул до авто. А потім в нас все змінилося. Блондинчик відчиняє двері, а в наступному кадрі він вже зник. Також авто перепаркували, бо спочатку воно стояло біля кущів, а під колесом лежала якась коробка, яка зникла.
Ти мене пропустиш? Чи треба якийсь пароль сказати?
Перед тим, як Бен повертається до Беверлі, дерева на макеті були приклеєні, а потім попадали. Беверлі облили сміттям, але з нею, з зачіскою і з речами абсолютно все добре. Після падіння макет розсипався, хоча в наступному кадрі знову все на місці.
Що слухаєш?
А тут цікаво те, що увесь час розмови у Бена в наушниках грала голосно музика, і він чув Беверлі.
Я Беверлі Марш.
Так, я, я знаю, адже ми з тобою на соціологію ходили.
Ляп українського перекладу. В оригіналі Бен каже Social Studies. Це не соціологія, а загальні предмети. Соціологія в Америці починається зі старшої школи.
Давай підпишу.
Беверлі тримає альбом обома руками, а в наступному кадрі в лівій руці з'явилася ручка.
Magic.
Напис починається в верхній частині біля крапок, хоча змінюється план і тепер нижче. Беверлі затискає ковпачок зубами. Через кадр він зникає. Мабуть, проковтнула.
Тримайся, новенький.
Після падіння макет знову майже цілий. Ох, ці декоратори.
New Kids on the Block.
А ніяк не можуть вирішити, що робити з цими деревами, бо коли Бен іде, вони знову попадали.
Наче ж домовлялися.
Так, на монтажі не робити зеркальне відображення, бо предмети поміняли своє місце положення, і це помітно. По сценарію червень вісімдесят дев'ятого, а в кінотеатрі показують «Смертельну зброю два», яка вийде в липні.
Ти не старайся, Стенлі. Син рабина не здатний прочитати Тору.
Тому що він тримає Тору догори ногами, бо єврит читається справа наліво і обкладинка повинна бути з іншого боку. У синагозі така ж сама проблема з лампочками, як і в будинку Білі і Джорджі, вони теж майже не світять.
Ведмежатко, куди ви так поспішаєте?
Ем...
А вже ж, на дворі вісімдесят дев'ятий, а відеомагнітофон у нас з кінця дев'яностих, початку нульових.
Ти ні про що не забув?
Він ні, а от декоратори так, бо не можуть вирішити, як повинна бути застелена ковдра, і предмети на столі по-різному постійно стоять.
Тліє зима, моє серце палає.
А використати одну листівку для одної сцени в нас це неможливо, бо потрібно дві. Ставте на паузу і розглядайте різне написання. Цікаво, а як це Бен може бачити наших героїв, якщо вікна в цій бібліотеці розташовані набагато вище, та ще він їх чує, хоча вони всі зачинені наразі. А також вікна однієї бібліотеки мають абсолютно різну конструкцію.
Знайшла.
Дасте мені книгу?
Бібліотекарша поклала книгу неправильно по відношенню до Бена, хоча в наступному моменті вона вже лежить вірно для відкриття. А також залишили для Бена закладку в книжці, щоб він міг її відкрити одразу на потрібній сторінці. Бен повертається і кладе праву руку на край столу, а в наступному кадрі вона на книжці в нього лежить. Знову віддзеркалення, коли Бен спускався, двері були праворуч від нього, і коли він починає вибігати, вони теж праворуч від нього.
Так, я йому зроблю зачіску, як у Майкла Джексона.
Якщо ви не зрозуміли, до чого тут Майкл Джексон при перегляді, я поясню. У вісімдесят четвертому році Майкл приймав участь у зйомці кліпа для компанії Pepsi. Під час цього виступу в нього загорілося волосся. І саме після цього випадку в Майкла почалася велика кількість пластичних операцій і погане самопочуття.
Мій ніж! Старий урий мене!
А в блондинчика в різних кадрах по-різному волога футболка, і це помітно.
Де отруйний плющ? Ніде. Тобі кожна довбана рослина отруйний плющ.
Спочатку лоза в нас праворуч на вході, потім більша частина її зникає, а в цьому моменті вона взагалі в більшості посередині.
Біл?
Я б на місці Беті Ріпсон хотів, щоб мене знайшли. І Д- Д- Джорджі теж.
Білі від Річі стояв доволі таки далеко. Коли камера змінила декілька разів свій кут, тепер він впритул до нього стоїть.
О, чорт! Що з тобою сталося?
Не з ним, а з монтажерами. Велосипеди лежали ліворуч від входу, а тут вже опиняються праворуч, знову дзеркало. Щойно друзі їхали всі разом, поки Еді балакав, а за мить Білл і Річі вже припаркувалися і навіть посадили Бена, а Еді і Стенлі тільки доїхали до них.
І це
У нас грошей вистачить?
Не знаю, хлопці, як до грошей, але сучасна камера спостереження в магазині в вісімдесят дев'ятому році – це щось.
Якщо моя мама дізнається, що я стільки набрав.
А також в нас сучасна косметика, декоратори в ударі.
Ви схожі на Кларка Кента.
Ну, навіть не знаю.
Дасте приміряти?
В різних кадрах волосся Беверлі то на спині лежить, то на правому плечі.
І це довга історія, зараз не до цього. Жити буде.
А що в нас тут? Сучасний джип-компас, за яким стоять теж сучасні автівки. Мабуть, забули прибрати.
Бен з соціології?
Треба облизати рану перед тим, як пластир ліпити. Це ж усі знають.
Слухай, ти, ти якусь фігню несеш.
Не він, а гримери, бо Бен встиг кудись піти вмитися і повернутися назад. На початку сцени на поличці ми бачимо клоуна, платівки, книжки, позаду якась картина в тіні. Хоча коли змінюється кут знімання, тепер її чітко видно, а платівки кудись зникли. І в будинку Беверлі така ж сама ситуація з лампочками, вони вдень майже не світять. Я все розумію, що це по сценарію, але для мене це занадто.
Бідне дерево.
Це легко. Та ну нафіг, це паскудно, я переміг.
Он як?
Так.
Бачив, як я?
З цього ракурсу помітно, що подряпина залишилася на підборідді Бена, хоча коли нам показують його впритул, її вже немає. А знайти іншого кольору і іншої форми була проблема.
Я можу.
Мені цікаво, а як це Беверлі змогла тихенько під'їхати, зняти взуття і тільки після того, як вона почала балакати, її почули. І знову в нас дзеркало, бо велосипед стояв спочатку праворуч від Беверлі, а потім ліворуч опиняється. Хто це монтував взагалі?
Щоб я здох.
На вигляді зверху хлопці стоять по різні боки, хоча з цього кута знімання вже в одну лінію вишукувалися. Беверлі повертається до хлопців, і вони починають нервувати і відвертатися від неї. І роблять вони це двічі з різних кутів знімання. Річі починає закидувати ногу навхрест, але, мабуть, мені здалося, бо і далі рівно сидить.
Від кого це?
Ану віддай.
А це вже не весело, бо це третій варіант підпису цієї листівки. Ставте на паузу і розглядайте. Річі кидає свого велосипеда не по сценарію, і Еді падає. Коли Беверлі їде на велосипеді, шортів на ній немає. Це добре помітно, коли вона з нього злазить, але коли вона заходить в кімнату до Бена, вони вже на ній. Костюмери. Стоп. Реверс.
Ви що, подумали, що це кінець? Та де там? Просто ляпів у Воно стільки, що якщо показати всі одразу, ми тут з вами посивіємо. Тож ми вирішили розділити це відео на дві частини, щоб ви не втратили апетит до попкорну. Продовження вже на підході, не пропустіть.